В Туранівці відкрили пам'ятні знаки на честь засновника Харківського університету Іллі Тимківського. В Свесі грибами отруївся чоловік. В Шевченковому вісімдесятидев'ятирічна майстриня створює казкові килими. З нагоди двохсотп'ятдесятиріччя засновника Харківського університету Іллі Тимківського в Туранівці відкрили два пам'ятні знаки. Один пам'ятний знак встановили на місці поховання науковця, а другий вздовж дороги Ямпіль-Глухів. Події передувала більше ніж піврічна робота директора музею «Трудове братство М М Неплюєва» Валерія Авдасьова, якому вдалося встановити місце поховання науковця. Зробити це було надзвичайно важко, адже склеп та старовинна церква були знищені за радянських часів.
Він достойний цього пам'ятника. Це була, я кажу, людина благородна, сильна, оті, ті, кого народ називають старшими, тобто які ведуть духовно свій народ. Я сповістив, коли я ще написав першу свою статтю дванадцятого січня цього року, я думаю, напишу першим, тому що щоб, щоб воно через півроку буде відкриття. І от я саме повідомив начальнику відділу культури Аліні Сергіївні, що кажу, так і так у цьому році така буде у нас подія, двісті п'ятдесят років від дня народження. Треба встановити пам'ятний знак. Вона каже, звичайно, ми це підтримуємо. За тільки підтримку відчув. І навіть мені не довелося, як обично було, самому це робити. Це було зроблено якби тим, хто це за це має відповідати. Зроблено було добре, своєчасно. І, як ми бачимо, зараз відкриваємо цей пам'ятник.
Начальниця відділу культури та туризму Ямпільської селищної ради Аліна Кабанова говорить, що Ілля Тимківський був видатною постаттю.
Мовознавця, філолога, педагога. І, звісно, ми пишаємось тим, що
Пам'ять про нього намагалися стерти у радянські часи, а тому важливо її відродити і передати нащадкам.
двісті п'ятдесят років від дня його народження. І ми урочисто сьогодні відкрили е, пам'ятний знак на місці, де е, знаходилась раніше Туранівська церква Введення Пресвятої Богородиці, де був і похован, де похований Тимківський разом зі своєю дружиною Софією. І на в'їзді в село Туранівка також встановлено пам'ятний знак, що саме тут вони проживали, зображений їх сімейний герб, тобто щоб люди проїжджали і бачили, що це видатне село.
Ми звернулися до нашої голови громади з проханням, щоб
Староста Воздвиженського округу Оксана Горбачова говорить, що незважаючи на те, що сьогодні Туранівка невелике село, мешканці та місцева влада доклали багато зусиль для того, щоб впорядкувати пам'ятне місце.
Це село раніше було дуже велике. Тут у нас була польова бригада від нашого колись колгоспу.
Ну, на жаль, зараз вже ж люди молоді деякі повиїжджали, залишилися пенсіонери, але живуть тут дванадцять сімей живе. Ну, такими своїми всіми силами зробили це місце таким, як воно зараз є. І в подальшому, я думаю, що до нас може залучиться ще хтось, допоможе нам, може, якось більше розширити цю територію. І ми будемо слідкувати, звичайно, розвивати нашу історію про такого великого, про такого великого вчителя, велику людину.
В Свесі чоловік отруївся грибами, які назбирав у лісі. Про це Ямпільському інформаційному агентству повідомила завідуюча Ямпільським відділенням Шостинського відділу Д У Сумський обласний лабораторний центр Ганна Камчатна. Подія зареєстрована сьогодні, двадцять шостого липня. Відомо, що гриби чоловік збирав у прилеглому лісі. Мова йде про пластинчаті гриби, в більшій кількості сірі та червоні сироїжки. Наразі хворий проходить курс лікування.
Яскраві кольори та знайомі з дитинства сюжети. У селі Шевченкове, що неподалік Глухова, живе унікальна майстриня Валентина Худан. Нині їй вісімдесят дев'ять років, і майже половину віку жінка створює неймовірні казкові килими. У хрещики та у гладь – так пані Валентина називає техніки вишивання. У них майстриня вправляється з дитинства. Жінка згадує, її велика родина жила бідно, тож рукоділлям ще маленька Валя заробляла сім'ї на хліб.
Ні за що було ні то купити, ні за що матеріалу, ні то принесуть мені усе те. Я пошию їм, а вони вже тоді скільки ниточок оце я шию, ото мені заплатять за те. І вже як оце сестра мені підказала, каже, давай попробуй.
Витинати пані Валентина почала з часом. Перший свій килим вона створила у сорок п'ять років.
І оце вже сорок п'ять років
Спробувати нову техніку вмовила сестра. Відтоді майстриня не повертається до інших видів рукоділля.
я не можу вже. Хочу не, не в гладь, не в хрещики, нікуди. Дочка теж шиє, у хрещики шиє. Ну, у нас усі, навіть синок покойняга, хоч і коври шила тоді, а то таки стол у хаті. І оце наб'ю отак. І він прибіжить із роботи і собі сідає.
Пані Валентина все життя в роботі. двадцять сім років працювала в колгоспі, ще стільки ж на кухні у сільській школі. Також доглядала дітей та вела чимале господарство. А ще саджала городи та вирощувала квіти. Кожну вільну хвилину, якої було обмаль, майстриня витинала.
Пенсію хо- носять, а зараз тільки жить, а нитки оніків, а матеріал, а все ж. Гроші принесуть, дочка купляє. Да чого ж мені не шить? Да чого ж мені таку красу? Я любуюся, любуюся. І Господа Бога прошу, дай мені ще силочку, а так хочеться.
Навіть у вісімдесят дев'ять майстриня не сидить на місці. Вона тримає господарство, є кури, а також пес. Весною пані Валентина зламала ногу й деякий час була прикута до ліжка. Та навіть тоді не засмутилася, мала безліч часу на улюблене заняття.
Вишивала. Я не, я не могла. Ну як мені, якщо ру, руки роблять,
Щоби створити унікальний яскравий килим, пані Валентині потрібен ескіз, тканина та нитки. Витинає вона саморобним інструментом. У руках тримає основу від кулькової ручки, де замість пасти швейна голка, а в ній нитка.
отак нажимати матеріал, щоб за іголкою не йшов матеріал. Отак.
Сюжети для своїх килимів жінка бере зі знайомих українцям казок. На полотнах котик зустрічається з півником, пан Коцький гуляє у чоботях, а коза Дереза задирається до інших звірів.
Дідушка он привез на биках. Я колись по дрова їздила на бику.
Для ескізів майстриня також використовує роботи знайомого художника.
У мене ще є ж художник із Шостки, Оснач Віктор Григорович. Він рисував, і оце рисував. О. Ну, і багато рисував. Це ж у веранді, і там же ж усе, все ж він рисував. І ще навіть приїде і так допомагає, вже ж вони дружать із дочкою. <laughs> Приїжджає, провірить. А ну що, отак не так, то не так, то не так.
У затишному будинку пані Валентини все у її килимах – від підлоги до стелі. Скільки виткала, жінка не згадає й сама. Роботи вона не продає, а лише дарує друзям та рідним. На запитання, чому не заробляє своєю творчістю, відповідає так.
Я не буду, хай дочка що хоче, та й робить. Вона може порвати їх, може попалити їх. Хай що хоче робить. Онучечки хочеться, щоб вона приїхала і взяла. Хіба ж мені не хочеться, щоб пам'ять осталася? А як? Як доправити? Я для своєї душі душу вложую сюди. Хочеться мені. Хочеться.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, двадцять сьомого липня на півночі Сумської області погоду визначатимуть атмосферні фронти циклону. Хмарно з проясненнями, короткочасний дощ, місцями значний дощ з грозою. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять градусів Цельсію.